Багато хто з вас цікавився е, ціною на креатив, на цю кукурудзу, як минулий раз ми знімали відео. Дивіться, якщо вам цікава ціна на креатив, телефонуйте нам за номером, вказаним в шапці профіля, і ми вам надамо всю цікаву інформацію. Не переживайте, вночі телефонувати вам не будемо. А зараз розкажу трошки вам інформацію про цю кукурудзу. Дивіться, креатив – це триста ФАО, це йде імпортна е, кукурудза, французька селекція. Вона у нас іде з напіввідкритою волотю, тобто вона швидко і якісно скидає вологу. В неї крута дуже вологовіддача. Формує качани вона десь по два-чотири качана на стеблі. Ем, вона дуже посухостійка, жаростійка, качани не впадають, е, сама кукурудза не вилягає, міцно кріпляться качани і дає надвисокий врожай. Підходить взагалі для вирощування е, на території по всій Україні. Тому, якщо ви в пошуках імпортної, офігенної, класної кукурудзи, яка вам сто відсотків дасть класний врожай, скоріше нам телефонуйте, бо ця кукурудза розлітається як гарячі пиріжки.